Нагадую, друзі, щоб пров'язати лицьову, нитка має бути за в'язанням, а щоб пров'язати виворітню, нитка має бути перед в'язанням. Нитка перед в'язанням, пров'язали виворітня. Нитка за в'язанням, пров'язали лицьова. Перед в'язанням. Виворітня, за в'язанням, лицьова. І розважаємося далі. Виворітня, лицьова. Так, пров'язали до середини. І зводимо це до одного плеча. Значить, першу і другу петлі лицьовою пров'язуємо, <laughs> перепрошую, лицьовою пров'язуємо з основної нитки. Бачите, ледь не помилилася. Я ледь не пров'язала їх один в один. Так? З основної нитки взяли і пров'язали, щоб перейти на наступний ряд. Далі цей ряд в'яжемо так, як був попередній. Лицьову лицьовою, виворотню виворітньою. Тобто по два ряди резиночки і зміщуємо її. Отакого. В принципі, такий светр можливо зв'язати за три дні повністю. Я так довго відкладаю, так довго, <laughs> светр кажу, жилетку. Це жилет. Що це вже просто неприпустимо. Вже <laughs> нові холоди прийшли, допоки я сказала. Мені дуже хотілося встигнути це до Пасхи зв'язати. Але коли запит без точної дати, то ось так і маємо. Так, треба поставити всі повідомлення. Мені здається, що не всі повідомлення бачу. Так. Зараз, друзі, почитаю все.
І останню крайню петлю лицьовою. І першу петлю лицьовою. Підняли. Не забувайте піднімати ряд. Крайові – це дуже важливо. Так, фільтр, усі повідомлення. Тепер Анна пішла, ще не сказала, що не зможу завітати. Будьте щирими, коли когось підтримаєте, друзі. Ось що я вам можу сказати. Так, знову змінюємо. Там, де була лицьова виворітня, там, де виворітня, лицьова. Ось так виходить, що у нас прибирається одна петля за два ряди. І тому дуже заздалегідь треба продумувати, де у нас починається пройма і як вона виглядатиме. Бо нитки об'ємні, ряд високий. Можете собі уявити, що або пройма буде дуже велика, або е, дуже коротенька, і треба буде якось широко її робити. Тобто думайте за це заздалегідь. Як от ми пров'язали чотири ряди від, від пройми під руки і в'яжемо горловину одразу. Чотири ряди і одразу горловину.
Ай-яй-яй, бачите, якою помилкою припустилася. Отут, друзі, я не помітила, що в мене лишається петля, і зробила розширення випадково. Ай-яй-яй. Добре, що коротенький ряд, і ми швиденько це виправимо. Ось так вони бовтаються, балуються, і можна не помітити такого. Звісно, можна було її розрізати, вшити, заправити. Тобто, якби воно там десь посеред полотна, то я б розрізала ту петлю і сховала її у в'язання. Хвостики. Але в даному випадку нам легше розпустити цей коротенький ряд і зробити ось таким чином. Друзі, вітаю, хто долучився. Пишіть чай, кава, будемо спілкуватися і все таке інше. Поки я швиденько хочу хоча б трошки просунутися у в'язання, ми знаємо, що немає нічого важливішого за малесенькі кроки, що вони і приводять до мети найшвидше, ніж коли наважуєшся на великий крок, наважуєшся, наважуєшся, півжиття наважуєшся, чи зробив той крок, чи не зробив. А малесенькі кроки, вони найкращі. Так, є, перевертаємо і ось тако, і тут перемішуємо. Швидесенько зроблю одне плече, і за цим, за цим же зразком я буду робити і друге, але немає сенсу це робити в прямому ефірі, поза ефіром зроблю.